Вітаю всіх! Рубрика «Порада від карт». Я вже писала пост, що я її буду змінювати трошки, повертатись до перших моїх відео. Тепер порада від карт для тих, хто живе в місті Харків. Почну з Харкова. Порада від карт для тих, хто проживає в місті Харків, для харків'ян, які проживають у місті Харкові, які вдома. Для вас порада. Три варіанти. Три варіанти буде. Вибирайте свій варіант. Ой, так, а що в нас тут? Важкість. Це важко. Така важка ситуація. Але не забувайте, за темрявою завжди наступає світло. Ми забуваємо це ніколи. Так. Ну що ж, перший варіант. А перший варіант – це, знаєте, вивчати ситуацію, наглядати за ситуацію і діяти відповідно до ситуації, але фільтрувати усе то, що пишуть. Обов'язково фільтрувати і вивчати ситуацію. Далі, другий варіант. А другий варіант – це харків'янофоби, любителі Харкова. Ви знаєте, якось Харків – це все. Харків – це все. І треба жити в місті, любов до міста. І все. Отже, ті, хто не виїжджав, і це ось це. Так, третя категорія у нас. А ви знаєте, третя категорія – це сама людина. Карта бланка – це людина. Третє – це залежить від самої людини, від сприйняття людиною тієї чи іншої ситуації. Якщо людина ситуацію сприймає адекватно, як належне, і розуміє, що їй робити, це одне. Якщо людина впадає в паніку, це друге. І скажу, що кожна людина повинна сама відповідати за своє життя, за свої вчинки і розуміти. Все залежить від багатьох факторів, тому думати перш за все головою і не перекладати ні на кого відповідальність, а думати самому. Тому, харків'яни, вибираємо свій варіант і віримо, що скоро все буде добре.